Участь у Всесвітній універсіаді в Казані виявилася для надвірнянських самбістів знаковою і успішною.
Розіграно 350 комплектів нагород з 27 видів спорту. Брали участь 11 759 представників із 162 держав світу. І дуже відрадно, що на цих дуже серйозних змаганнях брали участь представники нашої області і, зокрема, представники нашої школи. Взагалі, Івано-Франківська область привезла 4 медалі з універсіади. Це є одна бронза з легкої атлетики та 3 медалі з боротьби самбо. Це 2 срібні і одна бронзова медаль, які вибороли надвірнянські самбісти.
Надвірнянщина квітами, грамотами, преміями і оплесками зустріла своїх спортивних героїв Олену Куницьку, Олену Сайко та Михайла Ілитчука. Районна влада і меценати відзначили внесок переможців змагань у примноження слави рідного краю.
Приємно, що в далекій Казані майорів прапор України, звучав гімн України. І я хочу побажати спортсменам нових здобутків. І ми домовилися, що слідуючих змагань вони нам привезуть і покажуть золоту медаль.
Перемозі наших спортсменів передували посилені тренування. Про можливості своїх суперників вони знали. До змагань готувалися дуже серйозно.
Першу зустріч я боролася з італійкою, в якої виграла 14-0. Потім я боролася з казашкою, виграла в неї 3-1. І потім вирішальна зустріч в мене була з монголкою за вихід в фінал. То в нас було по нуля, ну, 1-1. І в фіналі я зустрілася з росіянкою, програла в неї 6-1. На 2 бали впала і отримала на 4 бали.
Олена Куницька здобула срібло. Така ж нагорода дісталася і досвідченій самбістці Олені Сайко. Травма плеча не дозволила дівчині привезти золото, але спортсменка каже, що все ще попереду, вона рада і такій перемозі.
Це моя четверта універсіада. Я вже бачила рівні, я могла порівняти, можна сказати, якість організації. Ну, на трьох я була п'ята, сьома. Ну, я кожен раз боролась по 5 сутичок, ну, поверталась без медалі. На даний час срібло, звичайно, обідно, тренер на мене свариться, срібло, мало бути золото, ти досвідчений спортсмен. А я думаю, я хочу з якоїсь медалі. Але я 3 рази вже поверталась без медалі. Та хотілося б хоч якусь.
Своєї радості не приховує і бронзовий призер Всесвітньої універсіади 2013 року Михайло Ілитчук.
На цих змаганнях було присутні багато призерів чемпіонату світу дорослого, чемпіони світу, чемпіони Європи. І тому ця медаль дуже важлива для мене. І я здобув перемогу над дуже сильними суперниками, яким раніше поступався, але завдяки наполегливим тренуванням мені далася ця нелегка бронза.
Дуже важливим фактором для перемоги виявилася моральна підтримка, кажуть спортсмени.
Це дійсно свято для спортсмена, коли ти заходиш в зал і куча аплодисментів для тебе, і кричать з трибун України, давай, це дуже гордо. І по тобі аж по тілі мурашки йдуть, коли відчуваєш такі слова.
Що в тебе навіть в Росії є підтримка для українських спортсменів.
Вимогливі тренери приклали чимало зусиль для позитивних результатів і ставлять перед собою ще ряд завдань. За своїх вихованців тішаться.
Радують не стільки медалі, стільки радують, що мої спортсмени зуміли перемогти тих спортсменів, яких вони програвали до сьогоднішнього дня. Оце для мене, як для тренера, що ми зробили вже крок вперед, це, звичайно, великий, великий крок для наших спортсменів. Але ну, не дуже, скажімо, я задоволений тим, тому що тренер теж десь там внутрі планує, який повинен бути результат на цих змаганнях.
На рахунок цієї олімпіади, скажімо, відкрито, так, бо це були Олімпійські ігри студентські. Я радий, що і гордий, що майорів прапор України, що весь світ ще знає про таку державу. І, власне, такі молоді люди, і я надіюсь, них, вони зроблять нашу державу наскільки потужною, що прапор буде знати усі куточки світу.
Після здобутої перемоги в Казані спортсмени мають зустрітися з президентом України, який бажає їх привітати особисто. А далі посилені тренування. Вони готуватимуться до чемпіонату світу, який проходитиме восени у Санкт-Петербурзі.